Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 159. Зі 156 жовтих, 234 білих і 390 червоних троянд складали букети. Яку найбільшу кількість однакових букетів можна скласти, якщо треба використати всі квіти? Основне питання – яку найбільшу кількість однакових букетів? Це означає, що треба знайти найбільший спільний дільник чисел 156, 234 і 390. Треба розкласти на прості множники всі числа. Починаємо розкладати 156. Найменше просте число, на яке ділиться 156, це буде число 2. Справа пишемо 2, зліва результат ділення 78. Ще ділимо на 2. Зліва результат 39. 39 ділиться на 3, це буде 13, ну а 13 тільки на 13, бо це просте число. Наступне розкладаємо 234. Найменше просте, на яке ділиться, це буде число 2. Справа 2, зліва результат ділення 117. 117 ділиться на найменше просте число, це буде 3. Справа 3, зліва результат. Далі 39 на 3, це буде 13, ну а 13 тільки на 13. Наступне число розкладаємо. 390 буде ділитися на 2. Справа пишемо 2, зліва результат ділення 195. Найменше просте число, на яке ділиться 195, це буде число 3. Справа пишемо 3, зліва результат 65. 65 ділимо на 5, зліва 13 результат, ну а 13 тільки на 13 це буде 1. Все. Тепер треба виписати однакові множники. Ми бачимо, що множник 2 є у всіх чисел. Записуємо його один раз. Пишемо 2. Ще шукаємо однакові множники. Це буде число 3. Треба, щоб у кожного числа був цей множник. Бачимо, що 3 є у кожного числа і записуємо його один раз. Записали.
І ще у нас є один спільний множник, число 13. Знайшли і записали його один раз. 13. Тепер треба помножити 2 на 3 і на 13, це буде 78. Все, ми знайшли відповідь на наше питання. Яку найбільшу кількість однакових букетів можна скласти? Відповідь 78. Бо найбільший спільний дільник чисел 156, 234 і 390 – це число 78. І записали відповідь 78 букетів.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!